Свій будинок сім'я Білих побудувала десяток років тому. Восени минулого року через несправність в електромережі обгоріло дві кімнати. Люди зібрали гроші і їх відремонтували. Та вже за декілька місяців в оселю знову постукав червоний півень. Несправним виявилося пічне опалення. Сім'ї довелося жити і у родичів, і поблизу своєї оселі облаштовувати тимчасове помешкання. Відремонтувати ж повністю обгорілий будинок можливості не було. Звернулися до благодійників.
Я сьогодні погоріла два рази. Ночувала почти на дворі. І, знаєте, м, світ не без добрих людей. Сьогодні відгукнуться на моє горе, це теж не, не кожен не зможе.
Допомогти пообіцяв народний депутат Микола Рудченко. Вже за два тижні на подвір'ї родини Білих звели двокімнатний дачний будинок, аби людям було де жити деякий час. Що ж до погорілої оселі, політик пообіцяв допомогти у її відновленні.
Коли заїхав на подвір'я, подивився, де живе сім'я із дітьми, ну, кров'ю серце кипіло, і прийняв рішення для себе, що у короткий термін знайду можливість, щоб ці люди жили хоча б більш-менш якихось нормальних умовах. Звернувся до колег, до друзів, до своїх. Вони запропонували мені домик, який ми щойно відкрили. І сьогодні це достойна дача, будемо говорити. Думаю, що до осені, може, чуть пізніше поживе сім'я, а ми разом із своїми колегами, друзями будемо робити все, щоб цю оселю погорівшу накрити.
Тетяна Біла каже, сподівалася на допомогу, і цей подарунок став для неї найбільшим щастям у житті.
Я не знаю, як е, це буде маленький будиночок, хай поки построїмо великий, то мені ж треба десь буде жити. То що після цього, як я прожила е, ціле літо на подвір'ї, це для мене, звісно, рай. Сьогодні, е, мавши е, ще купити дивана і прийти у оселю і переночувати, це велике щастя, а не під відкритим небом.
На новосілля зібралося чимало людей, для них це також радість, адже біда може постукати у будь-чиї двері, а допомога і благодійництво не надто популярні в наш час.